За дві тисячі двадцять четвертий рік шестеро нардепів з Волині обійшлися державному бюджету більш як у три з половиною мільйона гривень. Одні працювали справно, а інші відверто забили на роботу. Хто ж ці обранці? Бізнесмени Степан Івахів та Ігор Палиця є членами депутатської групи «За майбутнє» і представляють у парламенті громади Ковельщини та Луцька відповідно. Уже третій рік поспіль обоє нечасті гості у Верховній Раді. За цілий дві тисячі двадцять четвертий рік нуль відвідувань, нуль голосувань, нуль законопроєктів. Попри це, Степан Івахів обіймає посаду першого заступника голови комітету з питань екологічної політики.
Я реаліст, я людина прагматична, я не романтик, я не художник. Я знаю, що я багато зробив. Але до тих пір, поки ви не скажете мені, нам стало жити краще, я нічого не, не зробив. Я просто сильно старався.
А Ігор Палиця – секретар комітету з фінансів, податкової та митної політики.
Наше з вами завдання – зробити так, щоб люди поважали нас після того, як нам повірять. І наше з вами завдання – зробити все так, щоб потім дивитися відкрито і сміливо в очі тим людям, яких ви будете переконувати за себе проголосувати, і які вас і нас всіх разом підтримують.
Та, схоже, власні фінанси його цікавлять значно більше, ніж державний бюджет. За таку ефективну роботу останньому торік нарахували понад півмільйона гривень.
Мене вже давно обирають не за те, що я обіцяю, а за те, що я роблю.
А ви б хотіли отримувати сорок три тисячі гривень на місяць, не обов'язково навіть з'являтись на робочому місці. Чудесно, чи не так? А що ж решта волинських нардепів? Хто працював над законотворчістю, а хто забив на депутатський мандат, уже на нашому сайті та на ютуб-каналі. А що думаєте ви про своїх обранців? Задоволені їхньою роботою? Пишіть у коментарях. Ну і, звісно, підписуйтеся на Силу Правди, щоб бути в курсі новин першими. До зустрічі!